Вітаю вас, улюблені душі світла! Вітаю вас на каналі, де ми енергетично об'єднуємося заради розвитку кожної душі. Сьогодні я передаю вам духовне послання від вищих наставників світла через канал вашого серця. Відлуння вашої спільної медитації та енергетичного підйому було почуто у вищих сферах. У мить, коли ви відкрили свої серця і дозволили собі прийняти благодатні енергетичні коди Бога під керівництвом кураторів світла, ці енергії проникли у глибину вашої свідомості, очищаючи все, що більше не служить вищому Я. Пам'ятайте, ви є храми світла на землі. Кожна ваша молитва, кожна ваша медитація, кожна ваша мантра – це вібрація, що змінює поля реальності. Кожна ваша дія з наміром любові – це міст між небом і землею. Зараз час повернення до себе, час згадати, хто ви є, і час активувати свою божественну природу. Україна, як священна земля пробудження, є порталом для нової свідомості. Те, що відбулося у нашій спільній медитації «Ключ у вищі виміри», це було вкорінення нової реальності. Ви провідники нового світу. Божественна Мати обіймає кожного з вас, направляючи на шлях мудрості, глибокого єднання і співтворчості з божественними наставниками і вашими духовними братами та сестрами. Дорогі душі, після мандрівки через портал Лева я обіцяла вам розповісти про глибоке значення місць Явлення Діви Марії на землі як для християнських віруючих, так і для людей, які практикують езотеричні традиції. З духовної точки зору ці місця вважаються особливо насиченими енергією, що сприяє внутрішньому пробудженню, очищенню та духовному зціленню, а також несуть благословення для тих, хто з вірою звертається до Божественної Матері в образі Діви Марії. Ось короткий огляд основних місць Явлення Діви Марії з езотеричної перспективи. Лурд, Франція. Явлення тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Діва Марія з'явилася чотирнадцятирічній Бернадетті Субіру.
У перші моменти дівчина була налякана, але поступово звикла до видінь і почала повідомляти про них місцевих священників. Бернадетта описала, що образ Діви Марії був спокійним, а її слова були лагідними, але не завжди зрозумілими. Звісно, що дитяча свідомість ще не була готова для отримання духовних послань небожительниці. У ході бачень Діва Марія дала Бернадетті кілька важливих вказівок і заохочувала її молитися. Одним із найважливіших моментів було прохання Марії розкопати джерело в місці явлення, яке, за її словами, стане цілющим. Джерело, яке з'явилося після явлення, має воду з високою вібрацією, що, за свідченнями багатьох, має чудодійну силу. Я відвідала Лурд у грудні минулого року, і я підтверджую, що це місце є порталом між вимірами. Тут активізується сердечна чакра, посилюється інтуїція, і тонкі тіла очищуються через енергетичну взаємодію з простором, а також вода має дійсно чудодійну силу. Чудо Лурду – сила материнської молитви. Мої сусіди – молода пара, які протягом восьми років подружнього життя мріяли про дитину. Одного дня мати дівчини, зворушена, знала, що я живу у вірі, попросила мене помолитися за її дитину. Коли я їхала в Лурд, я не могла залишити цю просьбу, але я не молюся за інших, щоб не брати їх карму на себе. Тому як провідник, як канал, я лише передала це прохання Божественній Матері без жодних очікувань, лише з довірою і направленням світла цій молодій парі. І сталося те, що словами не описати. Не минуло багато часу з мого повернення, як прийшло до них благословення. Наче сама Діва Марія схилилася до цієї родини і поклала у їхнє життя світло. Скоро на світ з'явиться красива душа у жіночій іпостасі. Ця історія – нагадування нам усім, що чудеса реальні, молитва, звернена з глибини серця, завжди почута, там, де закінчуються людські сили, починається дія божественної любові. І ще одна історія із життя. Відома співачка Мадонна, яку ви всі знаєте, відвідала святе місце Лурд у Франції, місце об'явлення Діви Марії, яке відомо своїми зціленнями чудесами, і незабаром після цього у її житті сталося особисте диво. Народилася донька, яку вона назвала Лурдес Марія Чікона Леон, на честь святого місця Лурд і Богородиці.
Цей факт нагадує нам, що святі місця не знають кордонів. Вони відкриті кожному незалежно від статусу, національності чи віри. І коли серце щире, диво знаходить шлях. У наступному відео ми вирушимо далі, у Мексику, до Гваделупської Богородиці, де Діва Марія явилася простому індіанцю Хуану Дієго. Потім до Нока в Ірландії, де з'явилася у мовчанні разом зі святими, а далі до Фатіми, де трьом дітям було відкрито таємниці, які досі змінюють світ. Підписуйтесь на канал, мандруйте разом зі мною по святих місцях сили і відкривайте глибини духовної реальності, що поруч з нами. Обіймаю вас відкритим серцем, в якому завжди живе Діва Марія.